Громадянського суспільства розробили тексти, дещо відмінні між собою, стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. Але у мене, коли я чую це формулювання, виникає великий знак запитання. Держава, яка сприяє розвитку громадянського суспільства, чи це не є приблизно те саме, що людина, яка їсть м'ясо, сприяє тому, щоб вегетаріанці повністю захищали свої права і могли здійснити їх? Віталій Кулик.
Дякую. Мені достатньо дивно виступати в ролі представника влади. Я 10 років очолював громадську організацію і, в принципі, вийшов з третього сектору, з громадянського суспільства.
Отже, ви являєте собою один з найкращих прикладів синергії громадянської.
Так. І тому проблематика громадянського суспільства, проблематика інститутів громадянського суспільства для мене зрозуміла, близька, і я, власне, 10 років нею жив. І я знаю, як регулюються громадські організації, як вони створюються, які є бар'єри, як їх контролюють, як створюють штучні проблеми для громадських організацій. Це все прекрасно розумію. Тепер я є в ролі чиновника і розумію тепер логіку чиновників, чому вони це роблять. Стосовно вашого запитання, чому стратегія сприяння розвитку громадянського суспільства? Тому що є цілий комплекс проблем, які неможливо зрушити лише силами самого громадянського суспільства. Потрібна підтримка держави на рівні законодавчої, на рівні виконавчої, на рівні глави держави, на рівні відомств, міністерств, центральних органів виконавчої влади. Без цієї підтримки інститути громадянського суспільства не створять достатніх механізмів не участі у виробленні державної політики і не зможуть контролювати владу і виконання цих державних рішень. Перше. Тут нещодавно було дослідження презентовано творчим центром ТЦК, називається «Індекс сталості неурядових організацій» за 2010 рік. І цікава тенденція прослідковується. У всіх позиціях, скажімо, там організаційна спроможність, правове середовище, фінансова життєздатність, громадянське представництво, починаючи з 2003 року по сьогодні ми бачимо застій. Жодного прогресу в розвитку і підвищення індексу сталості громадянського сектору. З чим це пов'язано? В першу чергу з тим, що ми маємо застаріле законодавство, що я вже казав. Зараз на другому читанні в Верховній Раді знаходяться два важливих закони для громадянського суспільства. Перший закон про громадські організації, який зараз доопрацьовується робочою групою комітету профільного і буде винесений Верховною Радою. Це дуже складний закон, який пройшов дуже складну розробку. Авторами його виступили, зокрема, громадянське суспільство, а потім підписали депутатів під це. Тут сидить один з авторів цього законопроекту, Максим Лоцило.
Це дуже, дуже складний закон. Я думаю, ми з Максимом про це ще розповімо про те, як він розроблявся, як він зараз проходить цю процедуру. Другий закон – це закон про благодійність і благодійну діяльність. 16 листопада профільний комітет Яворівського схвалив цей законопроект, і ми очікуємо, що він буде прийнятий до кінця цього року. Наступний – це закон про референдуми, місцеві референдуми. Це закон, цілий комплекс законів, пов'язаний з локальною демократією, це органи самоорганізації населення, це ОСББ, це маса, тому що громадянське суспільство не вичерпується лише громадськими організаціями. Громадянське суспільство – це багатоманіття інститутів громадянського суспільства, в тому числі це локальна демократія, в тому числі це механізми і практики демократії участі на місцях. З моєї точки зору, завдача держави і, в першу чергу, стратегії, яка також була написана, 90% тексту стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства, яку, я сподіваюся, підпише президент в найближчий час, це було написано самими представниками громадянського суспільства. Була створена робоча група в адміністрації, яка напрацьовувала цей текст і в якій брали безпосередню участь представники громадянського суспільства. Тут сидить Максим Лациба, тут знаходиться Таня Яцьків і багато інших експертів, які нам допомагали в цій роботі.
А чому б не зробити саме от на цьому законопроекті всенародне чи бодай широке громадське обговорення?
По-перше, це не є законопроект, це є стратегія.
Стратегія, я перепрошую. Але я певен, що вона буде мати вплив на законопроект.
Ну, звичайно, тому що одним із пунктів стратегії передбачено прийняття законів, про які я вже анонсував. Ми сподіваємося, що все-таки вона буде підписана в найближчий час, і перше обговорення, перша широка дискусія вже відбулася. Вона відбулася за участю громадянського суспільства, близько 40 організацій були присутні в Інституті стратегічних досліджень, потім ще кілька було широких обговорень. Але в чому проблема? В чому ми зіткнулися під час розробки цієї стратегії? Нерозуміння частини чиновників і деяких політиків необхідності прийняття цієї стратегії. Чомусь деякі чиновники розглядають громадянське суспільство як таку п'яту колону, яка заважає їм приймати державні рішення і весь час встряє, диктує чи нав'язує свої позиції, вимагає бути врахованим. З іншого боку, ми бачили позицію громадянського сектору, який пропонував неадекватні пропозиції, недостатньо обґрунтовані, які не відповідають чинному законодавству України. Тобто є певна неадекватність з обох боків. Щоб зняти цю неадекватність, треба створювати майданчики для дискусій і для діалогу. Необхідні діалогові вікна, діалогові майданчики.
Ну так, потрібні майданчики, щоб не було нових майданів.
І все ж таки, якщо в Україні 70 тисяч громадських організацій, то 40, які взяли участь в обговоренні, мені здається, що широким це обговорення назвати ніяк не можна.
Тут я хотів би привести інший приклад. Існуюча практика громадських рад при центральних органах виконавчої влади. Якщо на рівні громадських рад в областях справді 100 учасників громадських рад, це ефективно, їх можна поділити на робочі групи і працюють громадські ради в областях, то громадська рада, скажімо, при Міністерстві закордонних справ чи при інших міністерствах, де є 200 і більше учасників, і де представлені представники різних організацій, які не мають дотичності до специфіки роботи того чи іншого міністерства, привело до повної параліча цих громадських рад. Тому сказати, що широке громадське обговорення, участь всіх 70 тисяч громадських організацій в цьому обговоренні було позитивом для прийняття цієї стратегії, я б не сказав. Тому що справа в тому, що ця стратегія розрахована на спеціалізовані організації і обговорені стратегії, які безпосередньо беруть участь в формуванні інститутів громадянського суспільства, спеціалізуються на створенні організацій, дають правову допомогу цим організаціям. І саме вони, як фахівці в питаннях регулювання третього сектору, дали нам цінні поради і пропозиції.
Дякую, пане Кирило.